Це відео буде насиченим, а також це останнє відео в цьому році, тому обов'язково чекайте на привітання в кінці ролика. А ми починаємо дізнаватися, чому ж все-таки не виконали ціль в десять тисяч підписників до нового року і хто в цьому винен. Але ця ціль досі не виконана, тож продовжуємо працювати і підписуватися на канал, аби виконати вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Також розберемо всіма улюблений ребаланс дев'ятого рівня, нові танки в наступному оновленні і взагалі, що нового сталося в грі за останній тиждень. Гайда розбиратися. І знову хотів би почати з халяви. Це дивно, бо в основному я не завжди починаю з халяви. Але сьогодні саме той день. Тому що вже з, а для когось в минулому часі, є можливість за ціль в п'ятсот тисяч підписників, яку виконали гравці, підписавшись на офіційний YouTube канал по Бліцу. Всі гравці отримують безкоштовно набір з сертифікатом на преміум або ж колекційним танком п'ятого рівня. Хоча могли вкласти туди звичайний містичний сертифікат, бо таке відчуття, що з них, окрім п'ятих рівнів, нічого й немає. Але окрім сертифікату в наборі на вас чекає п'ятсот тисяч срібла, п'ять днів преміум аккаунту і до всього ж, звісно, ікс п'ять на три дні, тобто до першого січня. І щодо того, як діє ікс п'ять, скільки танків одного з рівнів в тебе в ангарі є, стільки сертифікатів в тебе є можливість збити. Що ж, мабуть, є кращим скарбом для гравців, які в вільний час качають гілки. Набір в грі буде до першого січня, тож я б рекомендував би навідатися в гру за цей час і забрати невеличку халяву. А хто зна, коли це знадобиться. Наступною новиною стане третій сезон, який починається з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, як завжди, розробники дають місяць відпочинку перед новим сезоном, що є правильним, ну, рішенням. Наступне питання, яке цікавить більшість гравців, що буде з уламками Фортіуму? Вони знову залишаться в сховищі, але ось питання. Минулі уламки з першого сезону теж повинні були залишитися в сховищі, але їх списали.
To був пранк.
Тож я навіть не знаю, що вам порадити саме тут, бо варіант або ризикнути, або зберігати, що, звісно, вирішувати вам. Невеличким нюансом, який нам, можна сказати, заспойлерили, так це те, що якщо ти забрав танк з сезону і не докачав модулі, цитую, так, але тільки тих, які в тебе вже є. Чекай на індивідуальні пропозиції, щоб придбати відсутні модулі. Тобто можна зробити висновок, що в майбутньому стане можливим докуповувати модулі і виводити стокову техніку з сезонів в топ.
Яка саме валюта на це знадобиться, ось це дійсно цікаве питання. Бо я розумію, що не у всіх вистачить багацько уламків з сезонів, аби докупити всі модулі. Тож надіємося на справедливість. Щодо питання, чи буде в наступному сезоні нова валюта, так буде. Як саме вона буде названа, під секретом. Але те, що знову спишуть уламки з другого сезону, тепер стає все ще реальнішим. Але, як на мене, треба трішки почекати, бо перед сезоном обов'язково будуть ефіри, де розробники будуть відповідати на ну, популярні питання, серед яких, я думаю, це питання щодо уламків з минулого сезону, ну, буде не останнім. Також щодо танків, то все як завжди. На нас чекають знову три нових танка сьомого, восьмого і дев'ятого рівня. Щодо нових переведених в нову якість танків в оновленні десять крапка п'ять вже є офіційна інформація. І тепер на нас чекатимуть аж цілих п'ять танків, серед яких ве зе сто двадцять один, Фоч сто п'ятдесят п'ять, А М Ікс п'ятдесят сто, е, якщо я не помиляюся, Ел Те Те Бе і Т п'ятдесят чотири Е один. В народі хом'як. Надіємося, що нічого критичного по бронюванню не зміниться. В десятих рівнів, звичайно. Ну а щодо інших оновлення покаже. Щодо ребалансу танків дев'ятого рівня, нас чекають двадцять два танки, які будуть гратися, скажімо це так, по-новому. Список ви можете побачити на екрані, і серед цього списку ми маємо не всі танки дев'ятого рівня, що, мабуть, трішки радує. Серед них, як на мене, зібрані більш популярні танки. Так як названі не всі, і до всього чомусь розробники акцентували увагу, цитую, у більшості з них буде покращено, а щось погіршено. Деякі лише покращені. Частина зміни танків була обрана завдяки вам. Іноді кількість змін Т Т Х буде незначною, але всі вони необхідні. А дізнатися всі точні цифри перед початком оновлення можна буде в другій половині січня. З Новим роком! Щодо того, що саме змінилося в цих танках, ви зможете перейти за посиланням нижче в описі під цим відео. Я залишу е, для тих, кому цікаво, що змінилося в кожному танку. Бо якщо я це тут почну розповідати, це відео затягнеться надовго. Тож, хто захоче, переходьте на збережений ефір мій після перегляду цього відео. Бо я думаю, багатьох буде цікавити доля таких танків, як Об'єкт сімсот п'ятдесят два чи інші не менш популярні серед гравців. Нова гілка важких танків Китаю. Розробники вже офіційно анонсували, що в січні слід чекати нову гілку. І це гілка на чолі з Б З сімдесят п'ять. Як сказали розробники, що механіків нових китайців не буде. Тільки фішка у вигляді двох гармат на вибір.
Тут навіть не знаю, чи радіти, чи радіти. Також, окрім цього, розробники трішки розповіли, що саме будуть мати нові танки. Нова лінійка китайських важких досліджуваних танків від сьомого до десятого рівня з'явиться в наступному сезонному оновленні. Ці танки мають пристойну для важких танків динаміку та броню, особливо в зоні башти. Танки дев'ятого та десятого рівня матимуть альтернативні гармати, що пропонують збільшення середньої шкоди і зміну ДПМу та хеши. Основна гармата зручніша, але от приблизно на цьому і закінчилась фраза саме розробників, тому побачимо. Також, окрім цього, була цитата, цитую, «Прибуття через місяць». Коротше кажучи, буде гармата для фану і для нагибу, що є базою традиційним способом не зробити щось імбове і надто, ну, сумне, скажімо так. Тож чекаємо. Ну і перед останньою, скажімо так, халявною новиною стане набір за два-три долари в останній день цього року, де буде можливість залутати собі майже всі ресурси, звісно, з чотиризначними цифрами двадцять три. Тож чекаємо, якщо що допис щодо появи цього набору в крамниці, ми будемо постити в своєму телеграм-каналі. Тож якщо ви ще не там, бажано перейти. Бо вже в наступному році і місяці, а можливо для когось вже в дві тисячі двадцять четвертому, бо хто зна, коли ви дивитесь це відео, вже йтиме розіграш на танки від сьомого по восьмий рівень, дякуючи розробникам. В сумі еквівалентній золоту це складає п'ятдесят ка, що, як на мене, є досить непоганою можливістю отримати собі новий танк в ангар. Якщо що, посилання є в описі під цим відео, або ж в закріпленому коментарі. Ну, або коментарях. Все, хай щастить. Це поки що всі новини, які вас чекають в цьому році. Біжіть дивитися привітання, а ми зустрінемось в наступному році з не менш цікавим відео, шановні. До зустрічі! Обійняв. Шановні, не буду довго вас затримувати. За цей рік сталося багато чого. Ми раділи, ми були розчаровані, ми були здивовані. І дякуючи вам, створили робоче місце. Робили збори, де за короткі терміни збирали неймовірні суми, за що я дуже вдячний. Як то кажуть, далі більше.
І хотів би побажати вам всім одного: мирного неба, теплу оселю і дах над головою. І звісно, щоб кожен наш захисник і захисниця дві тисячі двадцять четвертий рік зустрічали в колі сім'ї живі, щасливі і здорові. А всім нам не забувати, завдяки кому ми маємо змогу бути в теплі і робити цей самий контент. І тому нашим обов'язком на дві тисячі двадцять четвертий рік є ціль не забувати підтримувати наших воїнів донатами. І, звісно, вміти розрізняти, де біле, а де чорне. Кожного обійняв і поставив на місце. Зустрінемося вже в новому році. Шановні, веселих вам свят. Ваш Daddy Only Blitz.